Вітаю, Руслан! Рада вас бачити. Як ви себе сьогодні почуваєте?
Ем, Добрий день. Я насправді сьогодні останнім часом певною мірою стривожений ем, і розгублений, бо я не можу зробити вибіру.
Ви не можете зробити вибір?
Е, та, та, я, м, я працюю айтівцем е, в невеличкій компанії вже десь роки два, і мені там доволі добре. У мене прекрасні колеги, е, гарні, типу, гарні стосунки з керівництвом, е, всякі там плюшки, типу безкоштовних обідів. Коротше, про мене, як про працівника, дуже турбуються, і мені це імпонує. М. Але нещодавно ми бачилися з моїм другом, е, який так само мій колишній одногрупник, ми разом вчилися на цій комп'ютерній інженерії, і він е, зараз власно заснував власну компанію, типу власний стартап, і він запрошує мене, він дуже хоче бачити мене на одній з лідуючих позицій в своїй компанії. Пропонує більше фінансове забезпечення, але я не впевнений, наскільки я готовий зараз проміняти це, свою роботу на це, і наскільки це може вплинути на мої стосунки з другом.
Якщо я правильно вас зрозуміла, ви себе відчуваєте стривожено через те, що ви не знаєте, що робити далі. Ви наче вам і подобається і ваша робота, але ви хочете залишитися в хороших стосунках з другом і піти наче як до нього, тому що ви розумієте, що, можливо, це буде цікавий досвід. А не могли ви, будь ласка, розповісти трошки про вашого друга і які між вами стосунки, і який сенс ви вкладаєте у вашу дружбу?
Угу. Та, без проблем. Його звуть Сашко. Він з Донеччини. Ми з ним разом жили в одній кімнаті в гуртожитку, коли ще навчалися. Доволі добре жили разом, класно спілкувалися, там часто десь виходили. Не знаю, ну, ми були доволі близькими друзями. Зараз ми, випус... ми випустились з бакалаврату, я пішов на магістерку, він вирішив, що він піде працювати. І наше спілкування трошки стихло, оскільки ми не так часу, багато часу проводимо разом. Але, в принципі, наша основна взаємодія – це ми раз на тиждень, раз на два збираємось за келихом пива в барі біля гуртожитку і просто ділимось новинами, якось обговорюємо життя.
Хочу зауважити, що ви дуже тепло відзиваєтесь від свого друга і видно, що у вас дуже з ним хороші стосунки. Давайте повернемося трошки на початок до нашої основної теми, що ви не знаєте, що вам робити далі. Як би ви хотіли, що вам вибрати, чи залишитися в своїй компанії, чи піти до друга.
Угу.
А можете, будь ласка, розказати про те, що ви думаєте про цей новий проект? Чи готові ви туди піти, от прям реально? Чи вас реально цікавить ідея піти в той проект?
Ні, я, я не готовий. Я дуже не хочу відмовляти, але я, я ніби розумію, я свідомо якось розумію, що це дуже прикольна авантюра, що це завжди цікаво, і що потрібно виходити з зони свої, свого комфорту для того, аби якось відбувалося щось нове. Це може бути прикольно, але я не впевнений, наскільки міцно я зможу триматись на ногах, коли в мене вже є стабільна робота, де мені добре, яка мене повністю влаштовує. Та, було б цікавіше отримувати більше грошей і, умовно, працювати з новими мовами, але це було... Я думаю, що це дасть мені ще більше стресу, якоїсь нервів, типу, від адаптації. І це ставить так само під ризик стосунку з другом. Не знаю. Взагалі не знаю. Ну, я не знаю, що з цим робити.
Давайте трошки роз'яснимо. Як я зрозуміла, ви відчуваєте себе поміж двох вогнів, тому що ми трошки підсумуємо те, що ми поговорили. З однієї сторони, ви б не хотіли образити друга, вам він подобається як людина, і вам би було, ну, з однієї сторони цікаво попрацювати, але з іншої сторони ви розумієте, що, можливо, цей проект не прогорить і ви втратите чудову роботу. І вам буде потім важче знайти таку саму роботу з наскільки там хорошим колективом, хоча вам було і добре мати більшу зарплатню на цій роботі. І я на початку цього речення сказала, що ви не знаєте, як це вплине на ваші стосунки з другом. А які у вас стосунки з другом? Чи була у вас, можливо, якась схожа ситуація, коли чи він вам відмовляв, чи ви йому відмовляли, і як обидва з вас на це відреагували?
З такого схожого було хіба те, що коли ми, власне, закінчували бакалаврат і з'їжджали з гуртожитків, я запропонував йому продовжити традицію і орендувати квартиру разом. Але він м'яко відмовився, він сказав, що він наразі хоче пожити один.
Е, і, не знаю, мати змогу водити ще когось додому, умовно, е, бо для нього це було важливо. І я це, ну, я це сприйняв з розумінням абсолютно. Ну, мені було неприємно певним чином, бо я вже звик, мені дуже комфортно з ним в побуті, що ми можемо підстрахувати одне одного. Але загалом ми це сприйняли добре, і зараз я розумію, що воно було на, на краще. Тому, так, в принципі,
Тобто схожа ситуація у вас була, і це ніяк великим чином не повпливало на вашу дружбу. Ви продовжуєте збиратися за пивом, ви спокійно собі говорите. І чи можете ви сказати, що ця ситуація, якщо ви відмовите, якось вплине на вашу дружбу?
ні, я б, я б не сказав насправді. Бо він, він ніби більше запропонував, ніж розраховує на мене. Він розуміє, що, він розуміє, що в мене гарна робота, він розуміє мою позицію. Але він такий, якщо тобі буде цікаво, приходь. Е, але мені цікаво, але, в принципі, мені і тут цікавіше. Тому да. Я думаю, що нічого поганого не станеться, якщо ми відмовлю.
Рустаме, а ви вважаєте себе ризикованою людиною? От ви б...
Взагалі ні. За... Ні. Я, я дуже домосед, я дуже за те, аби притримуватись того, що вже є. Е, власне, я не знаю. Я не певен, що я поки хочу розширювати ці рамки. Мені доволі комфортно так, як є. Я відчуваю себе впевнено в тому, що я маю.
Я почула вас, тож давайте уважно так підсумуємо про те, що ми сьогодні говорили.
Мгм.
Ви е, сказали, що ви до мене прийшли з запитом, що ви б хотіли, е, що ви не знаєте, що вам робити з другом, тому що він пропонує роботу, але в ході нашого інтерв'ю ми зрозуміли, що якщо ви відмовите, то ваш друг не образиться і насправді ви не надто хочете йти на нову роботу. Вам доволі зручно на вашій роботі, і ви б краще попросили у своєї, у свого керівництва вищої зарплати, тому що у вас хороші стосунки і є така можливість надати вам хорошу зарплату. Тож, скажіть, будь ласка, ми зараз закінчимо наше інтерв'ю, і що ви зробите?
М, Певно, що я піду трошки прогуляюсь, подихаю, подумаю над цим, а потім напишу Сашкові і запрошую на пиво, щоб ми могли спокійно сісти і поговорити про це. Якось так.
Добре. Рустаме, ми закінчили інтерв'ю, і скажіть, будь ласка, як ви зараз себе почуваєте?
М, Я відчуваю себе впевненіше. Я б не сказав, що тривога повністю пішла, але я якось... Я розумію, що я можу прийти туди, де вже її вже не буде сам. Тобто початок закладений.
Я щаслива це чути, що ви почуваєте себе впевненіше. І що ж, сподіваюся, до наступного нашого інтерв'ю ви прийдете з хорошими новинами, і буду рада вас бачити. До побачення.
Навзаєм, дякую. На все добре.